Такий о мототрактор. Такий о мототрактор, собівартість десь може дорівнювати тисячі доларів, да? Може дорівнювати собівартість тисячі доларів, хоча він продається по дві і дві, то стартова ціна. Получається ікс два. Ну а що ви хотіли? Хлопці, ну, вибачте мене, вибачте, ми бачили, причому в магазині взагалі їда, щоб поїсти, купити, <laughs> надо гроші, пацани, ну серйозно. От, а якщо, якщо бути чесними, то, хлопці, то ж собівартість в Китаї, воно ж за океаном пливе. Ну, може він штуку стоїть за океаном, може штуку двісті, може дев'ятсот, там, в залежності від моделі. По п'ятсот доларів ні, то фонарь, то, то вранье, не може, ну, може, може і в дві тисячі шостому році стоїв там сімсот доларів, і могло таке бути, но зараз ні. І враховуйте фрахту, морські перевозки, розтаможку, податки і потім витрати всі постачальників, які завозять техніку, плюс всі витрати, які рахуються наші. Ну, йдемо далі. По шифінгах, <clears throat> шифінг може стоїть від тисячі трьохсот до півтори свободно. Вот. <clears throat> Шифінг може стоїть від тисячі трьохсот до півтори свободно. Вот такі о. Ви, знову ж таки, якщо ви приїдете в Китай на проходну, вам його вигрузять в ящику, то, пожалуйста, віддаєте таку суму далі вже, як то кажуть, хазяїн барин. О, такий от шифенг двісті сороковий, двісті сорок четвертий, самі простенькі, такі на, рем-, на, на, на ремнях, но з трьохточковою коробкою е, перемикання передач. Да, що стосовно трьохциліндрових, що стосовно трьохциліндрових, там же, звісно, за тисячу, за півтори ви нічого не купите, но за дві з половиною, може бути вполне, за, там, за три з половиною, з повним привідним, з передком і так далі. Тисяч за п'ять даже можете собі взяти нормального такого, за п'ять, за шість такого чи кентавра свободно на, на здорових колесах, хлопці. Чи сороковку сто процентів можете взяти. Да, ну то ж знов таки в Китаї на заводі виробнику. От, якщо замовляють. І, ну, і береться партія, контейнер тракторів, ціна виходить менше. Якщо берете один трактор, там ціна буде інша. От. І, звісно, логістика, доставка, таможня і все остальне. Податки заплатіть. От. То є таке. От. Що стосовно великих кабінників, там може бути ціна та по сім, по вісім тисяч може бути ціна теж свободна. Но, знову ж таки, в залежності які, якщо там кабінник Ловол, якщо є кабінник ДТЗшечка, якщо є кабінник там а, той же Еней, то він не буде стоїти там від вісім тисяч ніяк. Вот, ніяк сім. Вот, а такі свободно можуть. Отакі о, отакі о п'ятдесяточки, п'ятсот четвертий F, F C. п'ятсот четвертий F C. То самий, самий на сьогодні такий, о, Варіант бюджетний. От. А якщо вже рахувати ті ціни, які е, є в Україні, то ціни, виходить, у нас які? Від двох тисяч на сьогодні е, іде на ремнях. Від двох там шістсот, двох сімсот е, ремнях з трьохточкою, від трьох сто на сьогодні шифінг у нас, до речі, сама низька ціна на шифінг, яка є. От, і шифінг є всякі, є з цими, з новим капотом, бачите, поприходили, є зі старим капотом шифінги, от, є з передком, з передком ведучим від чотири з половиною, бачите, з передком ведучим шифінги у нас вже йдуть такі з примусовою гідравлікою, з переднім радіатором, самі нові, самі вдосконалені, щоб у вас мотор не так грівся, щоб у вас було е, до гідравліки доступ. Ну, примусово воно фактично користі якоїсь там супер немає, но то, що циліндр снаружи стоїть, ви можете його обслужити проще, то, то є факт. Вот, і от такі от е, шифінги від чотирьох з половиною на сьогодні, от, ну, не від, а вони по чотири п'ятсот і є всі любі, там є сині, бачите, зелені, зелені, пожалуйста, вам такі, такі, такі. От. Ось той шифінг з новим, новим капотом. От, сучасний капот. Ну, насправді шифінги замовляють такі і такі. От, то Дніпро замовив такі з новим капотом, як піде. Інші фірми вже давно замовляють, але то не значить, що шифінг там новіший, чи кращий, чи ні. Там треба дивитися до конфігурації. Треба, блокіровочка у нас мається. Радіатор у нас задній стоїть, ну, по мені попередній трошки кращий, не знаю, напишіть в коментарях, хто користується шифінгом, то в кого радіатор попереду, то щось дає, що не так гріється, чи ні. Ну, по дизайну, то на вкус і цвет, як то кажуть. Вже дивіться, який вам більш пасує. <clears throat> От, по тих шифенгах. От, ну так, то теж ціни людські, все, привозка, документи, все робимо під ключ. От, так що стосовно японців, вживаних я вам нічим не, не зараджу, не підкажу, скільки воно там стоїть собі вартості, на яких аукціонах, боже мой, яке болото, на яких аукціонах, за скільки купляють. От. <clears throat> Отакі по дві сімсот п'ятдесят сьогодні скаути. Отакі о, отакі о, що вже, знаєте, вроді мототрактор, але вже якусь можна мінімальну хоча б роботу зробити, при цьому не буде стоїть, ну, бо він буде стоїть, от такі самі стоїть мотоблочна коробка, така сама ціна, як і цей. То понятно, що навісне треба докупляти, але факт тому, що можете собі взяти вже більш такого трактора, що, ну, вже під, під ВОМ навіска під, під трьохточку буде вже якусь роботу робити. От. А що стосовно японців, я навіть не знаю, чесно, на яких аукціонах, за які копійки їх беруть. Якщо ви володієте інформацією, то напишіть. Ну тут віч, ціна залежить від вартості розмитнення, від вартості перевозки, перевозки морем, от, і від вартості послуг компаній, які тим займаються. Тому е- тут від сезону, від року, коли трактор заїхав, фактично від цього може залежить, е- дуже залежить грати ціна. Наприклад, у нас японці стоять, бляха, їх ніхто не хоче брати, бо у нас ціна така конська, ну тому що вони заїхали в, в ковідний рік. От, ковідні. Вони, по суті, і тому, тому саме дорога фрахта. І тепер переоцінку вибиваємо начальство, щоб якось зробили файно воно все, ну поки. Поки особа, а, особа якогось прогресу нема. Так що я вас, якщо чим порадую, то я запишу відео по японцях, що вам подешевше. Поки, хлопці, що є у вас сім з половиною тисяч доларів, якщо у вас, якщо у вас, якщо у вас є сім з половиною тисяч доларів, ви рахуєте, ой, якщо у вас є п'ять сімсот, і ви рахуєте, що п'ять сімсот це для нього нормальна ціна, то ви можете замовити, ми його вам привеземо без проблем. Ми навіть провіримо, щоб він був справний, всі узли і все остальне. І може бути в подарок таке кімоно е- в додачу. Воно щось вже тут, якісь бомжі, певно, ходили в ньому. А так чекаємо переоцінку. О, так чекаємо переоцінку. У нас пацани випробовують, бачите, нового ДТЗшника. Я теж робив відео на ДТЗ новий. Ось, о, які з новим капотом. Ну і по ітогу поки висновки такі, що краще брати зі старим капотом. І, ну, мужики, можна, можна раз не розказувати. Розумієте, якщо ви цим займалися, якщо б, якщо ви цим займалися, то можна раз не розказувати, що там трактор триста баксів в Китаї стоїть, а три тисячі то ікс десять просто я собі на карман кладу ікс десять, бо мені треба купити ікс шість собі, поняв? ікс п'ять я вже, бляха, не, не хочу на ньому їздити, він же такий собі, ну, старьо, старьо, но а, люди здраві розуміють, що а, ну, люди здраві розуміють, що на ікс п'ять, на ікс шість, то, звісно, як дай Бог колись я буду їздити, я б не, не проти їздити на ікс шість, да, но поки в нас більше депутати їздять такими, а я проїхав то з пацанами на Volkswagen, втрьох ми проїхали на Passat. Вот сюди. Один на трьох нас Passat, юзаємо його так поки. Далі, може, буде більше грошей, тому, хлопці, замовляйте скаути і кентаври, і взагалі тракторці. Ну, максимальну якусь знижку е- можемо зробити, ми зробимо від себе те, що вона від нас грає. А то, що вона від нас не грає, хлопці, розтаможки, е- податки і все остальне, то я знаю, думаю, ви знаєте, куди можна звернутися. Е, то там рішає ці всі питання, але явно, як то кажуть, мені ту чепуху писати не треба. Поняли? Або, як варіант, якщо ви, ви, ви можете привезти трактор, наприклад, от такого от, Якщо, я це даже запишу окремо. Блять, що ж воно тупить. От, запишу дуже окремо. Якщо ви можете привезти такий трактор, любого, як ззаді за моєю спиною стоїть, а от, привезти його, розмитнити, щоб все було біло в прозоро, заплатити всі податки, і він вам вийде а, в рази дешевше, там, кажу, кажете, що ми X, там, ікс три, ікс п'ять робимо. Якщо у вас це вдасться зробити, я вам особисто, особисто оплачу, а, його у вас куплю. От, без проблем. І навіть ще зверху вам, ну, від, від себе якийсь бонус дам. Тому вперед, мужики, можете завозити, можете розтамажувати. А от, такі діла.